Ну да. Ні, вона взагалі в Польщі.
Що в Польщі?
Так. Ти.
Що в Польщі? А що таке?
Ти. Ну, Сергій написав сім'я, я так поняв, типа. Що знаєш, що я п'ю, що бачила, типа, чи що. Я хуй знаю, не питайте мене нічого.
Бляха, я виключаю цей стрім, бо я заходжу після стріма і я лагаю. Я нормально у вас рухаюсь по карті?
Так. Торетто? А.
Десь там застрягла.
Домінік?
Я застрягла? Да, мені знов треба перезайти, курва. Як можу перезайти?
То з телефона маєш відкрити? Що проблема?
Зараз відкрию.
Так, поїхали. Бі.
Spike down B.
У! Оце тема, бачили всі? <laughs> Курва бобер. Тато добрий бобер вийшов. On B side. Тоже хоч в Польщу. Закінчиться війна, поїдеш.
One enemy remaining.
Добренько. Добрий день. Це що таке? А, бля, це ремейк мав бути?
Да.
Я відмінив випадково.
Так нічого страшного, ми з Настю зараз тут Настя розвернеться.
А, це через Настю.
Да, через Настю ремейк.
Все, ок, я думав, що.
Все, я є, мене чути?
Да, чути, тільки виключи цей в себе звук на телефоні, да, стрім, бо
Звук на стрім. Ну да.
А, бляха, сорян.
це А, це А, це.
Все, я наблюдаю за вами.
Наблюдай.
Прориваються, вже відкрили.
<clears throat> Добре, біжимо.
Розбили стінку.
А, ми їх розвалимо.
О, в мене був фантом в магазині, такий, як в Клови зараз.
А кінець там. А вони щось трохи цей ротейтяться. Виходять.
Точно?
Не починок вони відбігають. На мід. Да, десь тут є. Внизу.
Да, mid. Бля.
Де?
Вони на А йдуть. Через mid на А.
Ні.
О! Лох.
Spike down mid.
Десь можна там фантом забрати клуби.
Отут до тебе зараз йдуть.
One enemy remaining.
<laughs> Блять.
Last player standing. 30 seconds left.
Last one mid. О!
Бляха. Оцей, бачите фантом? Оцей. Бляха, та покажи фантом.
А, цей он, який в мене є. Там польська
О,
So close.
фантом.
да. І я, типу, вибирала між цим і вандалом, але мені Кирил такий каже, типу, ти і так, типу, на фантомі не граєш.
Ну да, фантом це святий місце.
<laughs> Да, я йому таки сказала, можна в Янки попросити. <laughs> І в мене ніж був оцей Оїн чи Іон, як оцей, що Сережа, в тебе вандал.
Що робити по завданням? Ну, роби його. Там ж копійки воно, чи скільки воно стоїть.
Опана, я вас знайшла, я вас знайшла. Уху-ху-ху-ху, чекаю. Бачу їхні голови.
О, хорош.
Янка біля тебе.
Я двері закрию.
Spike down.
Ай-яй. Майже, майже.
Де Spike down?
Майже вбив.
Бляха, отут, курва.
Так. Твіч. Записи.
Клов дуже накоцана, 98 я їй дала.
Робити.
В них немає хіллера.
<clears throat>
Вони плентять на Б, біжи.
Spike planted.
Дивимося за Дельтою. Зараз Дельта буде тащити цей раунд. Має бути 3-0.
А Янка не затащить?
Янка на допомозі буде. Янка в клатчі має робити.
One enemy remaining.
Опа! Я ж казав!
О, Дельта затащила.
Я ж казав, а Янка допомогла, його похилила.
Так,
Все як має бути. Я про те, що в Notion чи просто новини ТГ немає сенсу робити окрему вкладку. В Notion роби, я думаю, ми надалі будемо, якщо арбітром там, хер його знає, якщо буду роздавати там чи що. Я думаю, зроби краще. Хай буде, може знову будуть якісь, якщо будуть голосувалки якісь по цьому, то я буду тоді теж закидувати ці голосувалки. Може хтось все-таки тримає арбітрум, бо я до цього голосувалки арбітрума не закидував, бо думав, що ніхто не тримає. Ну все. Поїхали. Я на B. Ууу, ёб твою мать!
It's B. Настя, тримаємо.
Бля! Не тримаю.
Та чекай, я щось, блін.
One enemy remaining.
А що мене показує, що в них ця я жива до сих пір?
Що?
В платну, в платну. Ти ж мінтиш за бабки, типа, цей NFT-шку.
Що показуєш там?
Мене показує, що клова жива, типа.
Таке буває, що показує, типу, коли в неї ульта є, то буває.
Да.
О, Дельта, купи мені. Can you buy? Thank you. Та ти що кажеш, блін?
О. Thank you.
Ти там десь на А бігають. Да, бігають. Дрон запустила.
Та йоп твою мать, ця клова мене вже другий раз підловила. Мінус 74 їй зробив.
Біжить отут, отут.
А я закриваю двері.
Та блін, як я не попала в ногу!
Не так голосно, не так голосно.
Скрути мене.
Добре, це вже. Зараз Янка буде clutch робити 1 в 5, дивіться.
Це вообще капець, це
Давай, Янка.
таке крінге. А вони йдуть до вас.
Clutch в 1 в 5. О, перша катка.
Spike planted.
Я погрошу чіпсами.
Last player standing.
Ага, тут я.
Ну все, зараз буде розрив.
Добре, беру Гардіан.
Фантом летів.
Сумі
А що ви туди всі пішли, добре?
можу піти. Ну, добре, пойду там.
А ти передивляєшся, пости, я жінці показую, взагалі нічого не розумію, говорить норм. А норм. Да, я дивлюся, але не всі, не всі. Рандомно вибираю, коли є час. B.
О, двоє під А. Але вони просто брали.
Найобщик.
У мене ще двоє під А є.
Я прострілила просто.
Добре.
Сережа, втікай. Втікай, Сережа.
Як? Сліпа! Сліпа мене вбила! Вау. Ну, у мене з цією кловою буде, блін, своя тема.
Знизу десь.
Spike down A. Last player standing.
Настя знизу і з дверей.
Ай, знизу і
На бляха, подивись.
Так, зібралися, зібралися, то нас розвалюють. Ми маємо ж до Радіанта вийти.
Сьогодні?
А як же?
<laughs> Добре, я йду на мид.
Попробую Б.
Варто було би. Добре. Я сейвлю.
Це Б. <coughs> Йдемте допомагати їм на Б. Зря я, конечно, флешку кинув, типа,
Залетіла, залетіла, залетіла.
хотів, типа, відволікти увагу.
Там на сайті у нас є.
Вони всі на сайті? Отакої, отак. О! За ящиком стоїть на стандарті.
Тут буде.
Я собі монітор заказав для роботи до ноутбука 24 дюйма на Xiaomi.
Прикольно, що вони залетіли на сайт, а сова з.
Молодець, молодець.
Там суспект там стоїть, всі злетіли вже.
Молодець. А скільки вас показує онлайн у мене на стрімі?
У мене два. А в тебе скільки? Камеру розбий, камера, камера, камера.
Не вилазь.
I know exactly. One enemy remaining.
Добренько. О, Янка, це що було?
Це що було? Це що було?
А їм?
Це що таке ти
<laughs> Шальная пуля. Залетіла шальна пуля.
Будь ласка, купиш мені?
Це була молнія качау.
Так. <laughs> Але залетіло добре.
Так, я зараз ще раз кидаю і ультую.
Цікаво, що я постріляла, я прям просто мишку викинула.
Зразу не кидай.
Бля, я хотіла так.
Ну добре. Давай.
Ну, коротше, скажеш.
Давай, давай. У! Добре. Блять. Неонка тупо на. Ок, дякую. Дякую!
Я сказала, що треба 39, то було 39.
Блять, я даже нічого не поняв, блять, як мене вбили.
Так, сховайтеся, я граю.
У мене ж гра підвисла, як вона мене вбила. Тож вбий когось. У мене мінус інтернет? У мене був мінус інет. Я грибу.
Last player standing.
Блядь,
Вау.
Ай, міг би бути 13-9.
це моя помилка. А, він не встигне.
Але не встиг.
А-ха-ха-ха!
13-9.
А нащо він пустив? Ви чули, що він почав і пустив?
Отакої, отакої.
Просто.